Доброго дня! Сьогодні 21 січня 2023 рік. Перед вами дерево 4-го року вегетації. Цьогоріч у нього вже буде п'ятий рік, як однорічний саджанець росте в моєму саду. Це сорт Голд Чіф. Зимовий сорт. І ось такий екземплярчик, такий плід. Я там 2 чи 3 плода закладав на зберігання. Ось так він виглядає. Бачимо, до нижнього полюсу йде таке завуження, жовтий колір і з такими чорними цятками, вкрапленнями. Це його некондиційний розмір. Так, умови догляду тут у мене не найкращі. Дерево нормально, це гарно доволі завантажене плодовими утвореннями. Потрібно, щоб отримувати гарний врожай якісних плодів, потрібно здійснювати більш таку жорсткішу обрізку і потрібно, звісно, нормувати вже зав'язю. От коли утвориться зав'язь, потрібно її після черневого опаду зав'язі природного ще додатково, якщо є надмірні плоди, нормувати фізично вручну. Ну, тут, можливо, ще важкувато цьому дереву, оскільки воно під горіхом знаходиться і певний період другої половини дня знаходиться в тіні, затінку такому. Так, ось такий плід. Давайте тепер його скуштую. Ідеально для споживання в даний момент. Це дуже солодке, смачне яблуко. М'якуш ніжний. Ну, скажімо, середньої такої щільності. Не твердий, але зовсім не пухкий. Тобто його зараз оптимально споживати. Дуже солодкий, кислоти в ньому не відчувається, шкірка ніжна, суперовий смак. Мені дуже подобається. Даний сорт можна рекомендувати для того, аби культивувати його у власному саду і споживати ось всередині, навіть вже на початку третьої декади січня, такі прекрасні плоди з власного саду в себе вдома. Подобається мені цей сорт. Ну, він таку має середню стійкість до плодів, може вражатися борошнистою росою та іншими основними хворобами захворювання яблуні. Все ж потрібно буде здійснювати профілактичні заходи боротьби із хворобами та шкідниками. Хоча, я думаю, навіть 4 обробки вчасних, якісними препаратами, з правильним механізмом внесення. І цього буде більш-менш достатньо для того, аби отримати якісні плоди та підняти, виростити гарне дерево. Якщо їх буде 6, ну тоді це взагалі скажімо так, золота серединка норма. Можна обійтися і трьома. На цьому все. На огляді був сорт Голд Чіф. Будемо завершувати відео. Дякую за увагу.